Я до вас доберуся. Ух. О, привіт, мої підписники. Всім привіт, з вами Ragzar. І ми продовжуємо паркурити. А! Сразу помер. Таке собі. Так. Як ви пам'ятаєте, я зупинився тут і не міг далі пройти чогось. Ну нічого. Головна задача на сьогодні хоч би не впасти. І. Ні! А! Да. О, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ай! Що? Я вже скільки разів помер. Тихо! Я не буду підніматися. Ні-ні-ні, тільки не воду все. О, старий дуб. Я чувствую, цей етап я не пройду ніколи, тому що щось тут заважає мені. Ну от бачите. Я не знаю, що мені тут заважає. Ай! Я... Тихо, тихо. Так. Дуже багато що проходити. Та ну, я не знаю. Чесно. Я, мабуть, вже і не пройду це ніколи і не повернуся додому. Ну, мої підписники, бувайте, ну, тому що я бачу, я ніколи це не пройду. Давайте все. До побачення. Ну, ні, тому що мені ще. Я кар'єру не закінчу. Та за. Я не знаю.
Тихо. Спокійно. Я не знаю, я вже 50 раз помер. Хоча я даже вже не дійшов до четвертого чекпоінту. Це дуже. Я не знаю. А де це я? Я не знаю, де я. Я вже вивчив цей паркур. Отут я. Тихо. Тихо. Ще трошечки. Трошечки, де я впав? Я був вище. Автопрыжок цей. Тихо. Тихо. Ці автопрыжки — це коли ти біжиш дуже, дуже корисно. Но я не знаю, я, мабуть, не пройду все. Це можете вирубати. От скажіть мені, будь ласка, я колись це пройду? Та я не знаю. Там, мабуть, я щось вони таке поставили, щоб я ніколи не зміг пройти. Тихо. Ай. Все, тихо. Там. Нічого я вже не знаю. Чесно говоря, взагалі. Якесь издевательство. Мучають мене.
Отут я не можу до. Десь я допригнув. Ні, ага, та ну за що ж мені це все? Так, я вже був високо. Я не знаю, чесно, хто це придумав, но, мабуть, із-за того, що воно все стоїть близько к стіні, я стопорюся і все. Так. Я, мабуть, був десь тут трошечки взагалі. Я навіть не знаю. О, ще сніг пішов. Да, я дійшов до чекпоінта. Да. Це щось тут дуже легко. Я почти був у фінішу. Ну, воно б так легко б не далося б і взагалі. Да, все. Хоч би не воду, чесно, тоді. Тоді б я взагалі. Тихо. Тут просто треба бути уважним. Бути спокійним. Ну, нічого страшного. Головне, що я дійшов до четвертого чекпоінту. Тихо. О! Я дійшов до фінішу! Да, я дійшов до фінішу. Що там? Це все моє?
Це все моє! Це все моє! Ні, не може бути. Це все моє. Так, трошечки ще. Да, да. Я. Я багатий. Я мільярдер. Да, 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 да. Давай. Да. Все. Я дуже, дуже, дуже багатий. Давай, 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 давайте, ура! Сипте мене алмазами. Давайте, давайте, що? Я пройшов ваше це. Це все. Що, що, що? Давайте, я вам сиплю. Га-га-га.